Як катували, хочу сказати. Ну, то, що за тих 3 доби, що як вони били, він співав, мав такий оленячий ріг, той майор Макогонов. Той брав оленячий ріг, співає пісню на позиції «Девушка провожала бойця рогом в ребра, в штанах. Среди ночи простилася, посмутнела с лица. Без штанов. І колить тим рогом, по плечах тим рогом. Я то той ріг до смерті мої діти і внуки вже знають за той ріг. А потім вже нічого не виходило, він Івана Івановича: "Принеси своє изделие". Прийшов Іван Іванович, приніс своє изделие, а то прес був, я зразу не знав, що воно таке. Такий з ручкою, так, бачите, які в мене пальці. Так заложили мені руки в той прес і крутить. Кості хрустять. То поломане, то поломане, то поломане, то поломане, то поломане. То я не плакав, не просився там ні сльозинки, ні нічого. Тільки проклинав деколи їх. Зуби закусив, не взяв той прес.